Так, назва відео не клікбейт. Поки йде розпаківочка, розкладу по фактам. Моя особиста думка, що будь-яка збірка ПК, купуючи всі комплектуючі окремо, має сенс, якщо вони нові.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Якщо розглядати бюджет заробітчанина, то краще жити двадцять чотири на сім в O L X, шукаючи той самий скарб незбалансованого готового ПК, чи сильно поспішаючу з продажею людину. Воно того варте, сьогодні я вам це доведу. Там, де інші бачать коров'ячу ляпку, я бачу гарну травичку, яку вона їла. Цей вираз саме про це оголошення. Воно висіло близько місяця, спочатку вісім, потім сім, а зрештою шість тисяч гривень. Мене зацікавили сокет А М чотири, шістнадцять оперативки, S S D на п'ятсот та фото монітору. Обдумавши все протягом трьох секунд, написав людині про покупку, як тільки вийде. ПК з попереднього відео екстрено продав комплектом по собівартості. Надіюсь, новий власник не буде запускати фурмарк. Як тільки отримав гроші, заходжу в переписку, а там переляк, інсульт, діарея, депресія. Зібрався з думками та все ж вирішив перепитати. Оголошення просто видалилось, бо пройшло тридцять днів. Замовляю. Розпаківочку ви вже бачили. Тепер пройдемось по комплектуючим даного сетапу. Мишка. Дешева. Навіть не перевіряв її, бо є хатор. Клавіатура. Світяшки. Багато світяшок. Тисячу коштує нова. Монітор двадцятичотирьохдюймовий, сімдесятип'ятитовий.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Монітор двадцятичотирьохдюймовий, сімдесятип'ятигерцовий, чудовий, здоровий і просто кайфовий. Мені він потрібен, я з дев'ятнадцятидюймового пересів, але для відео я відразу уявно продаю його, клавіатуру та мишку по низу ринку за дві тисячі п'ятсот гривень за все. І от залишається в мене ПК вартістю три тисячі п'ятсот гривень. Корпус чепурненький, без царапинок, має два ю ес бі три нуль на передній панелі. Материнська плата M S I B чотириста п'ятдесят
Про Макс нахуй.
підтримує розгін та майбутній апгрейд, якщо витримає блок живлення. Навіть говорити про нього не хочу, бо ще обійдеться і спалить материнку. Китаєць п'ятсот ват, з яких по дванадцятивольтовій лінії вказано чотириста вісімдесят.
Да, я поверил, да.
Оперативна пам'ять D D R чотири шістнадцять гігабайт двома планками. X M P профіль на три тисячі мегагерц. Завелась на три тисячі двісті без проблем. S S D Gigabyte N V M E чотириста вісімдесят гігабайт. Процесор Ryzen п'ять тридцять три п'ятдесят G з заблокованим множником. чотири ядра, вісім потоків, базова тактова частота три і шість мегагерц. На цій материнці вийшло його розігнати до чотирьох мегагерц по всіх ядрах.
Який приріст це дало, міряти впадло. Як тимчасовий бюджетник піде, але, чесно кажучи, не знаю, що спонукало минулого власника зупинитись саме на ньому. одинадцята Вега? Так, встройка дійсно непогана, навіть К С два на кіберспортивних налаштуваннях тягне. Але все ж краще було б купити якусь затичку типу G T X сімсот п'ятдесят Ti, а за ці ж гроші придбати Ryzen п'ять дві тисячі шістсот. Але не мені судити, може, ПК зібраний під час буму майнінгу, тоді це все пояснює. Нагадаю, три тисячі п'ятсот гривень і я маю ПК, який в дві тисячі дев'ятнадцятому міг би викликати заздрість у школяра, в якого вже три Optifine на Майнкрафт встановлено, а він все одно не йде. В ньому є все. А М чотири сокет, значить, ще поживе, шістнадцять гіг оперативки, значить, Chrome не вб'є систему при відкритті більш ніж двох вкладок. S S D на чотириста вісімдесят, бо живемо в час, коли Windows десять без S S D – це ніби черга в Приватбанку. А блок, ну, куплю колись новий, поки так. Апгрейд. За сімсот гривень, як тимчасове рішення, придбав найдешевшу, найпродуктивнішу за свої гроші дешеву відеокарту P сто шість сто. Не лякайтесь тільки. Так, в неї немає відеовиходів. Так, працює тільки вісім ліній P C I Express. В моєму випадку тільки чотири, бо S S D забирає собі половину з вісьми підтримуваних процесором. Але все ж вона та сама легендарна G T X десять шістдесят на шість гігабайтів, тільки врізана на відсотків п'ятнадцять через нестачу ліній. Тим паче грати з її налаштуванням недовго і нескладно. Роблячи це вперше, це зайняло в мене сорок хвилин. Головне, щоб була вбудована графіка в процесор. По вашому бажанню зніму, як її налаштувати. Прийшов час калькулятору. три тисячі п'ятсот гривень плюс сімсот дорівнює чотири тисячі двісті гривень. Ще раз, чотири тисячі двісті гривень. П К на А М чотири сокеті з можливістю апгрейду в майбутньому. Нагадати, що продається на O L X за ці гроші? А я нагадаю, мені не важко. Важко буде вам таке побачити.
Тяжело. Тяжело.
Ну ось, F X вісімдесят один двадцять, G T X шістсот шістдесят. Тут F X в розгоні. Тоді претензій нуль. Ігровий П К. Intel Xeon тридцять сімдесят. Що тут сказати? Продуктивно? О, власник тестив ігри. G T A п'ять, Ультра, сімдесят плюс кадрів.
Да, я поверил, да.
P U B G на середніх п'ятдесят кадрів. З цим процесором можна розраховувати на два кадри в меню, не більше. Ну, може, хоч в цей раз. Ігровий П К. Знов. Процесор А вісім три вісімсот та R X чотириста сімдесят. Б. Баланс. І це оголошення вибрані підряд. Що саме цікаве, ті, які розписані гарно, рано чи пізно, все ж хтось купить. Але кожному товару свій покупець. Повернемось до мого скарбу. К С два Full H D.
Налаштування низькі, окрім останніх двох пунктів, бо вони дуже шакалять картинку. В режимі бій насмерть отримуємо сімдесят плюс кадрів, в звичайному матчмейкінгу отримуємо вісімдесят. Більше тестів не знімав, бо піджимають сроки для випуску відео, та й якість тестів не дуже. Але з часом монтаж та якість підніму. В порівнянні з першим відео, на мою думку, є великий прогрес. Скажу коротко, Кіберпанк Full H D на низьких, стабільних сорок плюс кадрів, пабг шістдесят на середніх. Що стосовно ПК, відеокарта в моєму випадку працює гірше не на десять-п'ятнадцять, а на плюс-мінус тридцять відсотків, бо P C I Express першої версії. шістнадцять ліній вистачило б для її розкриття, але в мене всього чотири. Отже, як база для майбутнього апгрейду, непогано. Треба змінити тільки блок, процесор та відеокарту. А на цьому можна поки пересидіти. І навіть щось пограти. Та й сума за такий ПК дійсно розумна – чотири тисячі двісті плюс доставка триста гривень. Якщо брати до уваги монітор, мишку, клавіатуру, то сім тисяч за все разом. Дякую за перегляд. Якщо бажаєте підтримати канал, читайте опис. До зустрічі!